Всім привіт! Трошки непланове відео, взагалі його не планував записувати, але хотів би вам все-таки розповісти, що чекати на цьому каналі, яку цінність ви зможете отримати тут, якщо будете дивитися мене далі. І також хотів би розповісти про те, що зараз мені цікаво і на які теми я би хотів знімати відео далі. Отже, дивіться, в мене був в основному блог пов'язаний з продуктивністю, там з книгами, зі звичками, з додатками, там, можливо, якимись сервісами, які я розказував і показував зараз. Мені це також цікаво. Я би сфокусувався на трьох основних сферах зараз з моїм каналом. Перше — це продуктивність, додатки та сервіси, і це буде далі продовжувати виходити. Якщо в мене є якісь додатки, сервіси або якісь продуктивні фішки, якими я хотів би з вами поділитися, я це буду продовжувати робити. Також наступна тема, яка мене дуже сильно цікавить зараз, це інвестиції. Можу вам сказати так, що я не повний нуль в інвестиціях, я щось знаю, я щось трошечки вмію, я щось моніторю і так далі. Але я хочу цю тему вивчати краще, більше і виділяти більше свого вільного часу, аби розбиратися в темі інвестицій. Тому що, в принципі, вважаю, що відкладувати гроші потрібно, це необхідно, треба мати фінансову грамотність, а зберігати гроші в тих самих гривнях або навіть в доларах – це просто нерозумно. Свої гроші, вони просто витрачаються, їх з'їдає інфляція. Ось, і, відповідно, в майбутньому можна залишитись без нічого. Я не хочу це, я хочу вивчати інвестиції, вивчати, там, покращувати свою фінансову грамотність і, можливо, також буду розповідати вам якісь фішки, якісь цікаві теми на цю тематику. Якщо я буду більше розбиратися, можливо, ця тема стане одною з найважливіших на цьому каналі. Можливо, ми взагалі потім перейменуємо канал, подивимося, як воно там буде йти. Але те, що мені це подобається, я надію, що ви вже зрозуміли. Ось, і третє — це айтішка. Чому айтішка? Тому що я працюю в IT вже третій рік, бізнес-аналітик. Якщо хто не знає, бізнес-аналітик – це людина, яка відповідає за вимоги до програмного забезпечення, по яким потім пишеться те саме програмне забезпечення. Ось, так що також можу дати основи для айтішки, як зайти в IT, як там потрапити на першу співбесіду, як пройти випробувальний термін та таке інше. Три теми – продуктивність, інвестиції та айтішка – я планую розвивати на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, тут буде цікаво. Ось, надію, що буду публікувати частіше, нехай так і буде. І дивіться, ще важливий нюанс, чому я взагалі от хочу трошки розширити тематику свого каналу, тому що я впевнений, що тільки якщо людина чимось горить, їй цікаво про щось дізнаватись, розповідати, тільки тоді вона може давати value, тільки тоді вона може давати цінність. Бо якщо, наприклад, мені цікаво там продуктивність, я можу вам про це розповісти, але крім цього мені цікаво ще інвестиції та айтішка. Тому я хочу якось трошки розширити спектр свого YouTube каналу і зробити його більш лаконічним та розвиненішим. Дякую за увагу, підписуйтесь ще раз, на зв'язку, до наступного відео.